Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» за гроші і не тільки. Будемо говорити прямо зараз з нами на зв'язку фахівець із податкового права та фінансових розслідувань Святослав Дубіна. Моє вітання, пане Святославе.
Вітаю, пане Геннадію, радий вас бачити і вітаю ваших глядачів.
І ми вас дуже раді бачити. Слухайте, пане Святославе, ну добре, що є інтернет. Добре, що, що все добре. Так, почнемо ми, слухайте, от з такої історії. Зелена енергетика. Слухайте, хтось мене питав, і десь я, і десь я чув, ось отаку от... Коротше так, у стрічці, якщо будете гортати в мережі, там ось ви будете зіткатися от з такою тезою, що, ну, слухайте, усі підвищення тарифів на електроенергію пов'язані з боргами за так звану зелену електроенергію. Люди встановлювали собі оці панелі, всю цю от історію, а і у них з'явилися борги. І от кажуть, щоб їх якось погасити, то ось одна, один із приводів – це якраз було підвищення тарифів. Що думаєте, що тут за ситуація? Я хочу зро-, я, слухайте, я от про зелену енергетику чув. Там є такий Стас, не Стас, от якісь панелі продає у Тіктоці. І вони періоди-, періодично просто про енергетику розмовляють, в тому числі. І от там була також, вони якось обмовлялися про цю історію. Що, що тут? Я хочу зрозуміти, вигідно, невигідно, які борги, чи пов'язано це?
Е, ну, дивіться, ну, з, історія з зеленою енергетикою входить ще в період правління партії регіонів, і тоді було вставлено такий е, понаднормовий тариф, сім там з чимсь гривнів, який попадає, попадало в загальну е, енергосистему за рахунок атомної енергії, покривалися е, е, надприбутки е, певних категорій.
Угу.
Ми пам'ятаємо, що коли е, почалась війна, там була історія навіть з братом Шурми, який втратив доступ до своїх сонячних панелей, але отримав з бюджету кошти.
Угу. Угу. Так.
Там була історія, але, ну, на жаль, не маємо зараз системи кримінальної юстиції, яка б могла об'єктивно розслідувати ці справи і встановити винних, встановити факти порушень, кримінально переслідувати. За часи війни ми знаємо, що, на жаль, дуже багато українців втратили. Хтось втратив життя, хтось втратив власні будинки, хтось втратив в бізнесі, втратив надприбутки і Це природнє бажання повернути е, своє, розумієте?
Угу.
На жаль, не всі можуть повернути життя, не всі можуть зараз повернути е, свої власні домівки, тому що е, територія в окупації, але от спроби е, певних кол бізнесменів повернути свої надприбутки або повернути втрачене, воно спостерігається.
Угу.
На жаль, я розумію, що є певна категорія зацікавлених, оскільки ми, наш бюджет, видаткова частина збільшилась в два з половиною рази під час активної фази.
Угу.
Якщо наші е, чиновники розпоряджались раніше один і п'ять трильйона гривень до війни, то зараз більше чотирьох трильйонів. І оці кошти, зайво, зайві кошти, вони, звичайно, палають в карманах і е, спокуса, знаєте, їх повернути.
Палають.
Як воно мало відбуватись? Звичайно, кожний, хто вклав в якийсь бізнес, має право повернути, кожний має право повернути свої домівки, але в порядку регресу від сторони, яка завдала ці збитки, а це країна-агресор.
Угу.
Але, але деякі люди хочуть, не хочуть чекати цього і хочуть вже зараз.
Ну, я вам так скажу, пан Святослав, у мене осо- є особисто, поділюся з вами і з усіма телеглядачами. У мене особистий досвід. Я почав судовий процес проти Російської Федерації. Ну, от так вирішив, думаю, ну цікаво перевірити з усіма цими європейськими історіями, таке, там про відшкодування. Ну, слухайте, у кожному є що втрачати. І ось думаю, ну, по... мені стало цікаво, я от не дивився цих фільмів про міжнародних адвокатів, американську юстицію. Думаю, ну зараз подивлюся. Поки що, слухайте, успіхи невтішні. Поки що успіхи не втішні, я вам так скажу. Немає такого, щоб наші суди: о, вітаємо, давай, давай, хлопче, зараз ми їх будемо прижу... Ні! Ні, такого немає, розумієте? І це мене трохи бентежить. Тому я так дивлюся на, на це вже з особистого досвіду і розумію, ага, ну слухайте, ну хтось хоче повернути кошти, йому це можна і якийсь плюс, а, а хтось не може це зробити. Розумієте? Отака от ситуація. Це вам з особистого досвіду. Суди ще не закінчилися. <laughs> Ще, от ще, ще, ще будуть тривати там якісь процеси, ну але поки надії от не дуже багато в мене на, на от цю історію. Тому от отак от, от, з особистого досвіду.
Ну, ми ж знаємо, що справедливого міру світу не існує, але е, до нього е, мати намір і е, стремитись до цього ми маємо.
Угу.
І е, питання в тому, я розумію е, весь скепсис, тому що, е, на жаль, якщо ми будемо е, говорити про формулу миру, про філософію миру, то е, є такі, ну, знаєте, аксіоми, мені вже, я втомився це повторювати. Але є таке прислів'я, її сказала Олександра Матвійчук, не може бути миру, допоки не покаране зло.
Ага.
Допоки ми не покараємо, тобто допоки не завдамо, ну, не, не досягнемо перемоги, от е, всі говорять про мир, е, наша ініціативна група «Україна тридцять п'ять» говорить про формулу перемоги, сім кроків до перемоги.
Я пам'ятаю, так. До речі, вашу формулу рекламують на багатьох, і вас згадують на багатьох майданчиках, на багатьох, у багатьох статтях, я бачу.
Допоки ми... Ну, дивіться, моя позиція така, що це у нас проблема в тому, що, знаєте, є формула миру від Заходу, є формула миру від Росії, є формула миру від правлячого класу. Є, на жаль, неоформлена суб'єктність український народ, який постійно, як, знаєте, чорний лебідь, влітає і завдає змін правилам гри і е, формулам цим, і планам інших гравців.
Угу.
І наша спроба е, суб'єктуватися і е, узгодити наші кроки, як ми бачимо мир, е, ми бачимо його через перемогу, через знищення е, сьогоднішнього ворога. Поки ми не завдамо непоправних втрат ворогу, коли ми може настати мир на умовах України, коли війна для агресора буде завдавати більше шкоди, ніж мир.
Угу.
Тобто, поки їм не стане невигідним війна в Україні, а для цього, ну, от, хто захоче поцікавитись сім, сіма кроками, може колись обговоримо це питання.
Угу.
Тобто, допоки росіянам буде невигідний війна, більш невигідна, ніж мир на умовах України, ми будемо мати війну, ми будемо мати зневіру українців, ми будемо, от як і в вашому кейсі, бачити, що люди розводять руки, не вірять в регрес, в компенсацію за втрати.
Угу.
Але все в наших руках. Я вірю, що українці вже не раз проявили свою волю. Єдине мінус, що вона відбувається в якості такої, знаєте, неконтрольованої ядерної енергії, яка вибухає.
Ага. Так. Термоядерна енергія.
Сім кроків, сім кроків налаштовані на мирний атом. Тобто направити цю енергію в правильне русло, сформулювати кроки до перемоги, сформулювати майбутнє України, як українці бачать, і вимагати і від людей, що мають владні повноваження в Україні, і е, Захід, і е, змусити рахуватися Російською Федерацією з е, волі українського народу.
На мирний атом. Цікаво. От мені от хочеться так, щоб мені не прийшлось тих, хто от має можновладні повноваження, їх до, шого, до чогось примуш. Я хочу, щоб вони хотіли щось зробити для народу, розумієте? Щоб їх не потрібно було якось направляти. Ну вони туди ж приходять, їх народ обирає, щоб вони робили для народу, а потім ще народу потрібно щось колись когось направляти. Я от, я от кожного разу, я повторюю, я не розумію, як це працює. Всі при тямі, всі, всі нормальні, всіх обирають, потім приходять і ой, всі, вони не притямні, ой, то вони недолугі. Та ну слухайте, ну вони вчора були при тямі і при долузі, а сьогодні не при тямі. Там що вони, пігулки якісь їдять, їм що роблять якісь уколи, я не розумію цього. Я, може це така, слухайте, золота вага, і ось оцей великий гріх, соблазн, я не знаю. Ну жадність, да? Всі знають, велика історія. Може в цьому історія, я не знаю, щеплення проти жадібності ще не придумали. Розумієте, тут потрібні бути запобіжники серйозні. Я не знаю, наскільки серйозні запобіжники, наприклад, у Китаї, там, там є в них оця історія з крадіями і смертною казню, але це от, от ніяк не, не мішає, не заважає їм, щоб періодично показувати, як все ж таки знаходяться ці люди, і люди, і їх от, лишають життя. Розумієте? Тобто поки, поки так.
Ну, поки ми не змусимо їх дослухатися, ми знаємо, що тридцять три роки відбувався негативний відбір в систему державного управління, і поки ми не проявимо свою волю і не зможемо, по-перше, сформулювати, ми спробували цих сім кроків саме сформулювати, як в систему державного управління потраплять люди з емпатією, жертовністю, співучастю, які морально-етичні якості відповідають тим викликам, які зараз стоять перед Україною.
Ну, окей.
Головне, що, розумієте, сьогоднішня система державного управління, яка призвела до знебожіння України і до фактично війни, вона не здатна вирішити ті виклики, той, той позиційний тупік, який зараз ми спостерігаємо в Україні.
Окей.
Ну і спасіння українців в руках самих українців, сили волі достатньо.
Mm.
Головне правильно сформулювати і е, е, ненасильницьким методом змусити виконувати волю. От ми зараз, може, будемо розговорювати, нашим західним партнерам трохи вдається е, змусити не так швидко і не так швидко.
Вдається.
Нам треба діяти швидше, тому що ціна зволікання – це життя українців.
Згоден, згоден з вами. Так, слухайте, давайте, у нас, у нас обмаль часу, а питань багато ще. Я нещодавно дивився, дивився Як живуть там люди в Швеції, в Данії. Слухайте, ви так послухали, а у них великі податки, високі. Високі, слухайте, податки, де, де подекуди доходять до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. А я от, мені цікаво, а як вони, і в той же час, в той же час, ну, слухайте, все працює, і щось там, і бізнес навіть з'являє. А як це так? От як вони стимулюють свій малий середній бізнес при от таких податках? Слухайте, там навіть якщо на фрілансі там у деяких країнах потрібно платити по п'ятдесят відсотків. Як вони стимулюють, я от хочу зрозуміти. Чи, чи як?
Ну, дивіться, я вам скажу, що, по-перше, вони живуть на свої.
Ага.
Е, ми, на жаль, е, цього не маємо. У нас сьогоднішній день е, ми збираємо, в минулому році зібрали один і шість трильйонів податків, а витратили чотири трильйони.
Я пам'ятаю.
Ми взяли в борг один трильйон сто тринадцять мільярдів, які ми будемо повертати саме ви, я, у вигляді податків, або там Ліндсі Грем пропонує е, кредити гасити е, природними ресурсами, да, надрами.
Е. Угу. Надрами.
От, може, будуть якісь трудодні, будемо відпрацьовувати. Я не знаю, як вони будуть е, вирішувати, як ми будемо повертати. Але повертати будемо ми. А витрачають сьогоднішні управлінці е, на бруківку.
Оце погана історія. Я бачив країни, цілу країну із спустошеними надрами. Вони, вони от також, от все, що було. Все, що ну, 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 погано. І екологія погана, і грошей немає через деякий час. Надра вичерпуються, розумієте? Така історія, скільки б там трильйонів не було.
Тому нам доведеться жити на свої, нам доведеться е, правильно врегульовувати систему державного управління, якщо ми хочемо зберегтися як держава. А щодо Заходу, я вам хочу нагадати фразу, здається, мені Лафер говорив, коли він намагався консультувати наших гореуправлінців, він казав: не дивіться, як живуть і як роблять країни, успішні країни зараз.
Угу. Ага. Ага.
Дивіться, як вони досягли успіху.
Зрозумів.
Розумієте, зараз оце робити кальку, мене взагалі це вбиває, тому що люди до цього прийшли якимось історичним шляхом, з певними географічними, там, наявністю ресурсів, трудових ресурсів, інтелектуальних, системи управління, розумієте?
Ага. Прийшли, так. Я вас зрозумів.
І вони цього досягли.
Угу.
Зараз от взяти кальку і там говорять, а от там в Євросоюзі. Так вони до триста років йшли.
Ага.
У нас має бути свій шлях.
Угу.
Розумієте, навіть якщо ми будемо намагатись копіювати той шлях, який вже пройдено, В кращому випадку ми трохи, ну, буде трохи краще, як, ніж зараз, коли ми беремо кредити і їх проїдаємо на роздутий, надмірно роздутий державний апарат під час війни.
Угу.
От. Можливо, це буде краще, але це не формула успіху.
Угу.
От, спробуйте зараз повторити успіх там, Джобса, да?
<laughs>
Створити iPhone. Ви досягнете успіху. Все, цей е, шлях вже пройдено.
Угу.
Тобто нам, нам треба знайти свій шлях. Звичайно, нам треба вивчати досвід успішних країн, що вони робили, як робили.
Я зрозумів вашу тезу. Слухайте, я її розділяю.
Ну, я вам можу, наприклад, от по податках сказати, навіть е, наша група зараз не розглядає питання про податок на виведений, виведений капітал, який ми е, пропагували ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що за десять років цей шлях вже пройшла Естонія, Польща, багато країн, вони вже використали. Звичайно, це краще, ніж общіпувати гусей, ніж політика Гетьманцева, яка фактично вбиває, добиває український бізнес.
Угу.
Але це не е, шлях до...
Панацея.
Наш варіант, наприклад, ми пропонуємо податок з транзакції. От зараз все переведено в цифрову, цифрові кошти. Всі, я, наприклад, мало використовую готівку, всі кошти на рахунку. Кожна, з кожної транзакції, якщо ми будемо брати нуль цілих п'ять десятих відсотка, як банк бере за свої послуги, ми ліквідуємо всей державницький апарат.
Угу.
От Зеленський же ж говорив колись, е, е, податки без податкової, да?
Угу. Я, я, я зрозумів вашу історію. Тут так.
Податкова неефективна. От наша перша ініціатива сім кроків – це ліквідація вісімдесят відсотків державного апарату.
Але, але пане, пане Святославе,
Замінюючи отакими інструментами, ми замінюємо, ліквідуємо непотрібний державний апарат, який з'їдає, просто з'їдає, неефективно працює.
я розумію.
От. І е, переведення в готівку два відсотки. Все, хочеш перевести в готівку, заплати більше податок.
Угу. Я зрозумів. Слухайте, але єдине, що можу хочу сказати, що вони вас чули, але вони не збираються прибирати податки. Вони збираються оплату за, за транзакцію прикрутити ще й к податкам. Слухайте, я кажу, що вони прикрутять вашу, <laughs> вашу ідею до тих податків, які вже... Вони нам говорили про це, ми хочемо з транзакції проценти, розумієте, але вони хочуть і податки збільшити. Окей, рухаємось далі. Питання таке до вас. Там БЕП, БЕП, я в цьому нічого не розумію від слова взагалі, бо я в соціальних проєктах більше переважно працював до цього в журналістиці. БЕП, вони там щось змінили, закон сто чотири тридцять дев'ять.
Що? Що, що зміниться тепер?
Давайте я вам спробую допомогти, тому що я е, працював в податковій міліції і в п'ятнадцятому році був ініціатором першого законопроекту щодо ліквідації податкової міліції, створення фінансової поліції.
Mm.
Законопроект сорок вісім вісімдесят два в шістнадцятому році був поданий через Самопоміч, але був похоронений, тому що було нецікаво. На жаль, тому що там була участь, ну, в використання статті п'ятої Конституції, де безпосередньо у український народ є стороною з обрання, з там, знімання з посад, контролю системи кримінальної юстиції.
Mm.
Сьогоднішній БЕП є такою стороною, і я вважаю, що такі підрозділи,
БЕП – це Бюро економічної безпеки. Це правильно?
да, такі підрозділи мають бути підпорядковані сам букві закону і українському народу як джерелу влади.
Ага. Ага.
Я вам скажу, що е, який позитив в цьому е, законопроекті. Він позитивний в тому, що ми маємо брати приклад від е, наших західних партнерів, як треба добиватися е, своєї суб'єктності в призначенні керівників, е, їх контролю.
Ага.
Там передбачено, що комісія, шість чоловік, три з них представники міжнародних експертів.
Угу.
Тобто зараз фактично от і в попередніх там НАБУ, Д Б Р добилися представництва між, міжнародної спільноти. На жаль, там немає єдин, представництва єдиного суверена джерела влади українського народу. І при призначенні, звільненні, при дисциплінарних комісіях мали бути присутні саме представники українського народу.
Зрозумів.
А це бізнес-омбудсмен, це громадські ради, які займаються безпосередньо цими питаннями, це адвокатські спільноти, рада адвокатів, яка безпосередньо стикається з проблемами в розгляді кримінальних справ.
Угу.
Тобто сторони, які професійні, які професійно займаються, які представляють інтереси українського народу.
Угу.
На жаль, в цьому законопроекті не буде. Я, е, ну, е, давайте подивимось, можемо навіть забитись нам на якусь пляшку е, шампанського, що е, доля буде, е, спіткає така ж, як і спіткала доля НАБУ і всіх е, інших антикорупційних органів.
Угу.
Це дуже добре, що е, їх буде контролювати західні партнери, але вони будуть е, контролювати їх в в своїх інтересах, не в інтересах українського народу.
Угу.
Що ми, в принципі, і спостерігаємо зараз. Пам'ятаєте, нам говорили, що треба, до-, довго вчили нас боротьбі з корупцією. Спочатку сказали, що нам треба НАБУ, підрозділ, який буде р-, та, виявляти корупційні злочини.
Ага.
Потім сказали, що цього недостатньо, треба ще САП, спеціальна антикорупційна прокуратура. Потім сказали, що треба е, суди. Створили всю е, вертикаль, яка підконтрольна правлячому класу, і е, спостерігачі е, громради від е, іноземних наших партнерів.
Ага.
В результаті у нас куча зараз скандалів. За, е, зараз із Огулавою, виявляється, він е, за е, певною інформацією зливав Голіку, якому теж ми е, нам намагались, щоб ми аплодували їх успіхам. Да? Зараз теж е, певна кількість людей, зацікавлених в цьому законі. Е, навіть мене, я зробив і допис, і відео, намагались соромити, що ж ти, от такий гарний закон.
Угу.
Я говорю, для вас він гарний. Що гарного для українського народу там? Як він буде призначати, як він буде контролювати, як буде знімати е, е, тих невігласів, ті, які от ми з вами говорили, випадково потрапили в систему державного управління.
Угу.
Відповіді на це, це там немає, тому, на жаль, ми е, колись повернемось до мого законопроекту сорок вісім вісімдесят два, який от набирає е, державної ваги, так скажемо.
Угу. Добре, зрозумів. Так, слухайте, наостанок, я навіть не знаю. Так, ну, про перемовини, підписи то таке ще не на часі. Поговоримо ок- в окремій про- програмі. А я хочу вас запитати, давайте про свіженьке. Щось бачили ви це, у Дніпрі там відбулася подія. Ну, вона також пов'язана з економічною історією. Е, Ці кол-центри, Тіщенка, якийсь Кракен, ну там, ну така от якась така. Слухайте, ну якийсь, ну з одного боку, жабогадюкінг, так якщо дивитися. Ну, я просто я хочу зрозуміти, як Кракен пов'язаний з кол-центрами, проти яких там, ну, що хоче Тіщенка від кол-центрів, я, я пам'ятаю цю бесіду і всім там показали оту історію про Константу, Константу, пам'ятаєте, Константа, все це. Я зрозумів, при Кракен, отут, що відбувається, я хочу зрозуміти у цій історії.
Та нічого там не відбувається, відбувається, ви правильно кажете, жабогадюкін, відбувається. Це е, на сьогоднішній день е, вся система державного управління поділена на е, частні лавочки, які вирішують свої частні е, проблеми.
А.
Ну, ми ж про це почали і говорити. В кожному зараз е, фактично правоохоронному органі зараз виявили, виявляють, продовжують виявляти заступників підрозділів. Зараз от по Вербицькому заступнику генерального прокурора, який, будучи наглядаючи за справою, яку розслідувала Е, Д Б Р е, в Коники отримав е, дві будівлі в рази менше, там племінник і його співмешканка, да, отримали дешеві квартири, розумієте?
Ага. О, Д Б Р той. Угу.
Зараз ці всі, та, Вогулава по Голіку зливав, зараз у відношенні того, заступника генера... о, того, Д Б Р, да, Олександр Удове... Удовиченко теж живе в елітному домі, в золотих апартаментах.
В, в золотих апартаментах ото. А вони, і це, слухайте, а, а звідки, почекайте, а звідки в них оця любов до золотої ліп, ліпніни оцієї, я не розумію. Вони показали, ну яка, ну слухайте, ну, вроде нормальні ж люди, ні, оці еполети, золота ліпніна, оця вся. Що це таке пшонщина, пшонщина?
Ну, це не від, ну, так це не від великого розуму, і я ж кажу, що вони, в принципі, до цього йшли, і у них відбувається конфлікт інтересів, він, вони начебто мають слідкувати за, ну, прокуратура, да?
Ой.
Е, закон та честь. Ну, от, отак в їх розумінні закон і честь.
Mm, так.
От е, ще один кейс я вам наведу. Е, Віктор Московченко, Медіанова, е, вже рік відбувається ситуація, прокурор в порушення е, закону пішов на обшук. Е, прокурором заборонено з дві тисячі чотирнадцятого року проводити обшуки. Він як злочинець прийшов, об'явив, чи є у е, бізнесмена вдома в квартирі заборонені речі. Задали питання, які речі? Наркотики, зброя і гроші. Тобто в розумінні сьогоднішніх правоохоронців, да, невігласів в погонах, на наявність у бізнеса е, грошей – це злочин.
Гроші – це заборонена історія. <laughs>
Він забрав під запис, під відеозапис, сказав сто, сто одну тисячу євро.
Mm.
Е, хоча в постанові було про обшук е, документів, про гроші, ну, про вилучення грошей, тобто в порушення процесуальних дій. Е, і під камеру сказав, що це йому буде на відпочинок. Цей кейс Віктор Московченко піднімав восени минулого року, пам'ятаєте, були трійки: Шурма, Татаров і Вербіцький якраз.
Це божевілля якесь. Угу.
Зеленський сказав, ось мої ефективні менеджери, вони розберуться. Так от Вербицький в діях прокурора, злочинця, бандита в погонах, не знайшов.
Не знайшов.
Він звинувачував цього бізнесмена, тобто для них, в їх розумінні, кожний бізнесмен – це злочинець, а вони, е, я не знаю, яка там Біла гвардія чи, чи хто там. От. В результаті ця людина, коли е, все-таки Вербицький, е, вибачаюсь, Московченко е, почав вимагати повернення цих коштів, е, цей прокурор ще намагався посадити, вручити підозру, тобто кинути бізнесменів на підвал.
Угу.
Е, Йому не вдалося, е, з- е, з- передали справу в НАБУ, витребували ці кошти, а коштів немає.
Угу.
Е, То, що ві- е, прокурор обіцяв прогуляти ці кошти, він їх прогуляв. Зараз суд випустив його під особисті зобов'язання.
Він тримає слово.
От що ви хочете від е, цієї держави?
Людина тримає слово, розумієте?
Вони знищують її зсередини, розумієте? Х- І будуть намагатися звинувачувати, що це ми розхитуємо лодку.
Ну, це такий прийом. Ну, що можу сказати? Це ду- ду- Ну, він витримав, тримає слово людина. Якщо сказав прогуляю, значить прогуляю. Отака от вона справа. Ну, це погано. Слухайте, ну, ще у нас є питання, але я думаю, що ми вже наступного разу по- про це поговоримо, бо там вже о, наш спільний знайомий Дмитро Карп вже на проводі, він чекає. Так.
Привіт, привіт, Дмитро.
І, і вам привіт від нього, він передавав. Дякую, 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 пане Святославе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Ще обов'язково побалакаємо. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую. Всіх закликаю, закликаю до дій. Е, Якщо ми будемо сидіти і спостерігати, то ну, за рахунок нас, наших життів, нашого майбутнього будуть такі невігласи вирішувати свої м- мілкі справи.
Mm. Угу. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.